У ніч на шістнадцяте грудня Росія випустила по Україні шістдесят дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Протиповітряна оборона знешкодила п'ятдесят сім ворожих дронів на півдні та сході держави. Утім, на семи локаціях безпілотники противника таки влучили у ціль. Так, у Запоріжжі російський дрон вдарив по дев'ятиповерхівці. У результаті щонайменше троє людей отримали поранення. П'ятьох жителів будинку врятували з верхніх поверхів. Пожежі також виникли у чотирьох квартирах. Їх площа склала сто двадцять квадратних метрів. Тим часом на Харківщині ворог атакував центральну частину селища Великий Бурлук Куп'янського району. Унаслідок цього загорівся будинок культури, який був пошкоджений під час попередніх обстрілів. Вогонь охопив одну тисячу квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих. Тим часом на Чернігівщині через падіння російського дрона виникло займання на території ферми у селі Жернівка. У результаті загинули п'ять голів великої рогатої худоби та було пошкоджено сільськогосподарську техніку.